Тебе достатньо. Перший раз, пам'ятаю, почула цю фразу у відео Алли Малкін, і вона мене прям вразила. Адже це фактично перекреслює поняття самотності. Просто вау! Але чому і як цього досягти, давайте розберемося разом. Всім привіт! Мене звати Саша, і ви не дарма потрапили на це відео. Чи бувало у вас таке, що вам самотньо бути наодинці з собою? Самотньо кудись вийти, не поговоривши з кимось по телефону в цей час, піти пошопитися самим, випити каву, чим займатися не з кимось, а саме самому. У мене, пам'ятаю, найгостріший такий період був десь в шкільні роки. На той час в мене була лише одна ліпша подруга, і тобто, якщо вона не гуляла, то не гуляла і я. І якщо я на вихідних просиджувала дома сама, мені було прям погано, я вважала, що це поганий вихідний. Пару разів пробувала гуляти сама, включала музику в наушниках і ходила по місту, але мені було так сильно сумно, я мало не плакала, коли приходила додому. Зараз для мене гуляти самій – це звична справа, і це дуже мені приносить багато задоволення. Я не бачу в цьому чогось поганого і одинокого. Це лише один маленький момент життя, пройтися кудись самому, але таких моментів просто купа. Постійно щось робимо, в першу чергу самими собою. Ми є у себе, а вже потім всі інші люди. Але ми про це забуваємо. Нам постійно поряд потрібен хтось. Коли майже рік тому мені довелося приїхати самій жити в квартиру, я думала, я чокнуся. Бо до цього завжди жила з кимось. Але я розуміла, що цей етап не дарма мені потрібен, щоб я навчилася бути сама з собою. Не скажу, що я на 100% пропрацьована і мені так спокійно і класно з собою, що ніхто не потрібен. Ні. Але порівняно з тією дівчинкою, яка боялася навіть вийти в навушниках, гуляти самій по місту, я вважаю себе просто героїнею зараз. Тому, коли я почула фразу «тебе достатньо», мене прям осенило. І це знову ж таки не тільки про час з собою, це про будь-який момент вашого життя. Навіть якщо ви у відносинах, навіть якщо ви живете в великій сім'ї, прямо зараз біля вас купа людей, в першу чергу вас повинно для вас бути достатньо. Тавтологія, але я сподіваюся, ви розумієте. Звичайно, людина не може жити без соціуму. Нам потрібні друзі, нам потрібна родина, але мати близьких людей поруч і просто чіплятися за них, як за свій якір, це різні речі. Це не означає відвернутися від усіх людей і бути такою сильною і незалежною. Мені ніхто не потрібен, я є у себе і все. Ні, це взагалі не про це. Так дуже некорисно робити, закриватися від світу, від людей і думати, що я є тільки у себе і тільки я можу собі допомогти, себе полюбити і так далі. Це теж така крайність. Крайність чіплятися за всіх і крайність бути тільки я є у себе. Ми про це забуваємо і просто шукаємо баланс. А баланс в чому? Ми, по-перше, знаємо, що мене достатньо, навіть коли я у великій незнайомій компанії і ніхто зі мною не спілкується.
Мені не сумно, бо мене достатньо. Навіть коли я вирішую розлучитися з чоловіком, я у себе залишаюся. І я не залишуся одна, бо мене достатньо в першу чергу для себе. І якщо це дійсно зрозуміти, в це вдуматися, а це вже перший крок до змін, подумати, обговорити з собою, зрозуміти, чи підходить мені, це вже класно. І далі, якщо дійсно це пропрацювати і відчути це всередині, прикиньте просто, наскільки це круто, наскільки це буде позитивно впливати на ваше життя. Але, звичайно, людина – це не камінь, вона відчуває різні почуття. Їй сумно, коли вона розлучається, коли вона в незнайомій компанії одна, але вона не буде відчувати себе настільки непотрібною. Все ж таки вона у себе є, вона у себе залишилася, я у себе залишилася, людина, яка буде зі мною завжди по життю, вона ось, вона тут, і мене достатньо. Всього два слова, але дійсно дуже багато вирішують. Задумайтеся про це, подумайте. І в першу чергу шукайте опору в собі, знову ж таки, не впадаючи в крайність, що я тільки є у себе. Ні, кохайте, спілкуйтеся, заводьте друзів, будьте з людьми, адже це дуже велика цінність. Дуже люблю проводити час з рідними, і дійсно в мене досі є таке, що я не дуже люблю там бути одна, люблю бути з кимось, але коли я одна, то я теж ловлю кайф. Звісно, це там не тиждень і не два підряд, але я можу побути з собою, подивитися фільми, щось поробити, мені не сумно порівняно з тим, як це було раніше. Де б ви не жили, з ким би ви не були, що б вас не оточувало, вас достатньо, і цього має бути достатньо. Так звучить легко. Зробити це не так легко. Я тут така розумна, все це розповідаю, але з чогось потрібно починати, бо це дійсно в першу чергу заспокоює. Це дійсно класно мати оцей внутрішній спокій, і в тебе немає такого, що ти біжиш від думок. Це, звісно, не відноситься до тривожних людей, це набагато важче робити тривожним людям, але все ж таки це того варте, і почніть гуляти самі. Потім спробуйте сходити кудись на каву. Не обов'язково десь далеко їхати, щоб вам не було дуже тривожно, що це дуже складно, довго. Візьміть з собою телефон або книгу, але це вже буде якось по-іншому. Скажу чесно, коли я так починала робити ще дуже-дуже давно, я відчувала все рівно одинокість і сум в той час, коли гуляла сама чи читала десь сама. Один раз, десятий, двадцятий будеш відчувати все рівно, що тобі якось самотньо, але потім, можливо, це відчуття переключиться на відчуття спокою і радісті від проведеного часу з таким приємним співрозмовником. Це те, про що я вам хотіла сказати сьогодні. І, звичайно, якщо тобі ця думка сподобалася, або ти з нею не згоден чи згоден, напиши свій коментар. Звичайно, став лайк, якщо відео сподобалося, підписуйся, став колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Буду намагатися випускати їх частіше. А з вами була Саша. Всім пока!